Безпека та правопорядок. Чернівецькі поліцейські розповіли про основні правила, які допоможуть школярам бути спокійними у місті.
І чуєте сирену. Можна переходити дорогу? Чому? Тому що їде екстрена служба, яка поспішає на повідомлення.
Учням гімназії номер 17 розповідають, як себе поводити на дорозі, що одягати у темну пору доби та що робити при сигналі повітряної тривоги.
Кажіть, кажіть.
Не панікувати.
Не панікувати далі. Що ми робимо?
Піти в укриття.
Ми, напевно, шикуємося подвоє.
І біжимо в укриття.
Очевидні декому правила, але вони рятують життя, розповідають правоохоронці. Старша інспекторка Валентина Спринь закріплена за Садгірським районом Чернівців. Зізнається, подібні лекції з учнями вони проводять майже щодня.
Найважливіше зрозуміти їх, підтримати, довести, що неправильно, не завжди у суровій формі, інколи потрібно методом гри з меншими, методом гри пояснити, на ляльках відпрацювати, показати, як робити можна, як робити не можна.
Після теорії та правил школярам дали змогу спробувати себе у ролі працівників поліції. Діти побачили зсередини патрульну машину, вмикали проблискові маячки, сигналили. Та не всі прилади для таких ігор малечі.
Це тут? Це треба зажимати і говорити. Раз, а що там говорить?
Він виключений.
А включити?
Він виключений повністю.
Я б щось сказав.
Не треба нічого вам казати.
А зря.
Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.